До нас ця сіль потрапляє от у такому вигляді.
А в такому вигляді вона попадає на полиці.
Люди, як скажені, її скупляли мішками. Все, купляємо сіль, завозимо в Україну, будемо продавати.
І дуже сильно про це пожалкували. Взагалі грошей не було, все було тільки у солі.
Був відчай дуже сильний, тому що ми реально не знали, що робити.
Типу, як вам зараз кажуть, думайте, куди збути сто десять тонн солі.
Заробіток з одного кілограму там складав п'ятдесят копійок. Віднайшли в собі сили. Ми не будемо вже купляти у когось, а виробляти самостійно.
Мене звуть Павло, ми імпортери.
Я Володимир. Завозимо сіль, морська сіль з Туреччини, це кам'яна сіль, вона з Румунії. Ми їх, ці мішки завантажуємо вже до нашого фасувального апарату, який в подальшому робить вже свою справу, тобто вже виробляє готову продукцію, фасовану по упаковках. Ми з Павлом взагалі знайомі, з, мені було п'ять років, а йому чотири, коли ми з ним познайомилися. І ми були кращими друзями. І коли почалась війна, у нас виникла ідея, давай розпочнемо бізнес. І неважливо, що війна. І ми чомусь так вирішили з Павлом, що це для нас шанс а, щось зробити.
З початку повномасштабної війни ми побачили, що попит є на деякі групи товарів. Це, по-перше, будівельні матеріали, це, це може бути цемент, О С Б-плити, там, газобетон, що завгодно, а, а також харчові товари. А, це крупи, сахар, сіль. Ми з вами розуміємо, що незалежно, йде війна чи не йде війна, є якісь першочергові потреби людські, і на які завжди буде попит.
Ми з Павлом зареєстрували підприємство, думали завозити будівельні матеріали в країну. Однак не пройшло і декілька днів, як наш спільний знайомий запропонував нам завести сіль до країни, тому що були з нею проблеми. На полицях магазинів солі взагалі, ну, майже не було, і люди, як скажені, її скупляли мішками, і її вартість була понад сорок гривень за кілограм. Тобто для солі, яка на момент, на, ну, на звичайному житті довоєнному, вона там коштувала приблизно там, десять гривень чи п'ять. І ми вирішили, що дуже вигідна пропозиція для нас, тобто ми її зможемо завести, ми прорахували, нам надали її ціну, ми порахували, і склалася дуже непогана картина. Ми недовго думали, приблизно, мабуть, хвилин тридцять, і кажемо, все, купляємо сіль, завозимо в Україну, будемо продавати. І ми махнули рукою та почали це робити.
І дуже сильно про це пожалкували. Прорахунки були всі невірні. У нас не було ринку збуту. Згідно нашого діч... на той момент діючого законодавства була можливість завести її без П Д В і мита. І я, як зараз пам'ятаю, двадцять другого червня а, Вийшов законопроект, ну, вже в виді закону, який відміняв ці пільги. Тобто ми завозимо цю сіль без П Д В, ми не можемо її продавати з П Д В, але ми його платимо у бюджет. Друге, на той момент, коли ми вже це привезли, цей ринок вже був дуже насичений цією сіллю. І третє, в нас не було по факту ніяких домовленостей. У нас було, типу, давайте привеземо, ми все продамо. А коли вже ці машини стояли на митниці, нам сказали: хлопці, думайте, куди це збувати. Це типу, як вам зараз кажуть, думайте, куди збути сто десять тонн солі. Отак оце було. Було два, два варіанти. Чи е, держати цю сіль, е, сподіваючись, що вона все-таки підніметься у ціни, тому що е, в даному випадку, і так як виріс курс, логічно, що буде виростати імпортні, ціна на імпортні товари. Тобто ми думаємо, ми ж завезли типу, по двадцять дев'ять, зараз тридцять шість. Я думаю, що має підніматися ціна.
І тут ми прорахувалися.
Ми, ми...
<laughs> На диво, вона почала ще дешевшати, тому що її завезли, вже почали возити кораблями, баржами.
Взагалі грошей не було, все було тільки у солі. Приблизно збиток наш був десь е- в еквіваленті десять тисяч доларів.
Був відчай дуже сильний, тому що ми реально не знали, що робити. Ми продавали спочатку в мішках, оптом, ну, в великих масштабах, тому що на той момент це було простіше. Ти виступав як посередник, заробіток з одного кілограму там складав п'ятдесят копійок, іноді навіть менше. Виникла думка, що е, якщо цю продукцію вже вкласти якийсь труд, ну, в даному нашому випадку це фасування, що маржинальність буде значно вищою, тобто ми зможемо більше, ну, більше заробляти е, коштів.
Ми бачили в дії можливість отримання гранту двісті п'ятдесят тисяч, і ми подумали, а давай спробуємо. Грант ми хотіли отримати на обладнання.
Логічно було придбати фасувальний апарат та вже фасувати цю продукцію. Опять же, для того, щоб більше заробляти грошей.
З першого разу грант ми не отримали, тому що в мене був штраф П Д Д за неправильне паркування. В дії в мене немає цього штрафу. Я тільки вже потім бачу, що в мене є цей штраф, я його сплатив, переподав ще один раз. І після цього вже, ну, все було нормально. Це фасувально-пакувальний апарат, загальна вартість якого склала сімсот сорок тисяч гривень. двісті п'ятдесят з них було за грантові кошти, тобто за державні. Різницю ми платили за власний, за власний кошт. Пакуємо крупи, сахар, сіль. Мож, він має можливість пакувати також деякі види макаронів, але ми не практикуємо просто це.
Ми, ми бачимо, от воно вже завершило насипання нагору. Потім ми приступаємо вже до безпосереднього фасування продукції.
Тут у нас розміщується плівка, яку ми замовляли окремо. Це наш власний дизайн, розроблений нашою компанією. Тут цей апарат, він робить дату фасування продукції. От виходить така упаковка готової продукції. Взагалі, при повному працюючому навантаженні, коли він повністю заповнений, він здатний виробляти приблизно до двох тонн, тонну вісімсот пачок на годину. Коли ми стали перед питанням розроблення власної торгівельної марки та упаковки, ми вирішили, що ми мусимо відрізнятися від тих продуктів, які знаходяться на полицях магазинів. Зазвичай прийнято, що сіль – це біло-блакитна упаковка з надписом «сіль» і все. І ніяких ні малюнків, нічого немає. Хочу вам показати, як вийшло у нас. Я вважаю, що дуже креативно. Ось ми бачимо сіль кам'яну та сіль морську. Вони, ці дизайни, дуже схожі між собою. Одна із ідей, чому нам з Павлом сподобалося, бо ці, цей маяк, море, кораблик дуже нагадує наше море, улюблене у місті Одесі, та наш, наше гарне місто. Тому ми саме на цьому дизайні зупинилися.
Наша торгова марка називається «Комірка». Комірка символізує місце, де зберігаються всі продукти.
За останній рік нашої праці ми дійсно виросли і дуже потужно, тому що спочатку, незважаючи на ці всі проблеми, про які ми розповідали з сіллю, ми віднайшли в собі сили займатися не лише цим напрямком, а й іншими напрямками. Якщо ми раніше там продавали одну машину на тиждень, потім ми зростали там дві машини, возили три машини. Тобто вже наше ім'я почало працювати на нас самих.
Зараз ми подаємось на грант від Міністерства економіки на вісім мільйонів гривень для закупки обладнання, обладнання для очистки насіннєвого матеріалу і фасування його мішків від десяти до п'ятдесяти кілограмів, а, а також для переробки цього насіннєвого матеріалу в крупи, для подальшого фасування тим обладнанням, що ви бачите, і для продажу в ті мережі, якими ми вже працюємо.
Тобто ми не будемо вже купляти у когось, а виробляти цю крупу для фасування самостійно.